Привіт! Давайте поговоримо про заборон... про закон з першого вересня, який забороняє використовувати всі матеріали, які містять Т П О. Тобто це там якийсь складник, я до кінця не знаю, що це за складник, який не можна використовувати. Тобто на вашій бутилочці з гель-лаком, якщо там пише, що знаходиться ось цей складник, його там не повинно бути. Тобто цей, цю бутилочку з цим гель-лаком ви викидаєте. І так може статися, що треба викинути усі бутилочки. Але зауваження, це тільки діє в Євросоюзі. В Україні можна використовувати і можна користуватися. Чому? <laughs> Ну як це так? Що в Україні можуть люди або жінки мати м- проблеми зі здоров'ям, а десь там вже не можна? Ну, це, це настільки абсурдно. Логіка відсутня повністю. Може, моє відео заблокують, може, може ні, може пропустять. Але я думаю, що я не одна така, яка зараз просто... <laughs> Я ще не добралася до цього всього, мені треба буде це все викидати. І ви просто не розумієте, ну, ви розумієте, наскільки це великі обсяги утилізації цього матеріалу. Куди його утилізувати, як його утилізувати, хто, хто має цим займатися, хто має відшкодувати кількість матеріалу, який е, майстер потратив кучу грошей на те, щоб купити собі, наповнити колекцію, щоб клієнт мав з чого вибрати, і зараз просто це все треба повикидати. Ніби я не дуже засмучуюся тільки через те, що я насправді хотіла зменшити свою палітру кольорів, тому що насправді є дуже велика кількість кольорів, яка майже була невикористаною, і я вирішила, що все ж таки колись настане такий час, що я, в принципі, переполовиню всю свою базу, е, набір своїх кольорів, але, <laughs> як то кажуть, що треба свої мрії чітко казати. Що я хочу викинути, але не всі. А тут я сказала, хочу викинути, можливо, навіть всі, от закон придумали. <laughs> Придумали закон, який, е, який ось так. Не знаю, я, я взагалі в якомусь такому, знаєте, десь можна це використовувати, а десь не можна. Але чому, дивіться, всюди живуть люди. Люди просто живуть всюди. Люди всюди можуть хворіти, люди всюди потребують медичної допомоги. Люди всюди їдять ті чи інші продукти, ті чи інші, там, ті всі складники, які містяться в тих чи інших продуктах. Вони також дуже погано впливають на життя і здоров'я людей. І людина їсть це кожного дня, споживає. Там, наприклад, пломба. До речі, я чула, я не знаю, чули ви це чи ні, що стоматологам дозволено залишити цей е, складник у пломбах, тому що Якщо я не помиляюся, то цей складник, він якимось чином впливає на полімеризацію матеріалу в лампі під, під ультрафіолетом. А наша професія, в принципі, вона дуже сильно схожа з професією стоматолога. У нас, в принципі, одна і та сама технологія, лише ми працюємо з нігтями, вони працюють з зубами. Ми наносимо матеріал, ну, я не знаю, там він відрізняється чимось, можливо, там він інший якийсь, не знаю точно, але він полімеризується, ми його запилюємо, опилюємо, покриваємо там глянцем і, в принципі, все. І він слугує тим, що е, людина може з ним жити все, там, все життя, десять років. Тобто там можемо використовувати, а у манікюрі, який людина може носити там три тижні, три-чотири тижні, і потім вирішити, хочу я це носити, чи може я думаю, що воно там впливає на мене шкідливо, погано, я не хочу більше цим користуватися. І можна добровільно просто відмовитись, приходити, там майстер вам знімає це все, все, і ви більше цим не, не користуєтеся. Тобто логіки насправді дуже мало і питань дуже багато. І взагалі зараз знову треба, я думаю, що люди, не знаю, будуть викидати, тому що, тому що якщо буде перевірка, можуть бути дуже великі штрафи, можуть бути заборони на, на роботу, можуть, може бути все, що завгодно. Тому, я думаю, ніхто не захоче ризикувати тим, щоб втратити можливість таку. І тим більше магазини, ви розумієте, у магазинів яка репутація. Тобто зараз всі, хто пишуть, а у вас якийсь складник, і це теж несе дуже великі збитки магазинам, підприємствам, тим, які створюють ці матеріали. Вони, я думаю, що вони були заздалегідь проінформовані про це, і просто, як, як завжди, хтось знав раніше, хтось знав про це пізніше. Тому, тому якось так подивимося, чим це все закінчиться. Але я думаю, чим воно може закінчитися. Просто прийдеться все викинути, <laughs> купити якийсь нові, новий матеріал. До речі, я заказала собі вже декілька гель-лаків, які не містять Т П О, буду пробувати. І Hello, це теж гель-лак, який мені дуже подобається. Вони вже без Т П О. Там просто ти заходиш на їхній сайт, і там просто весь матеріал без Т П О, немає ніякого дефіциту. Я, я, за що я й кажу, що виробники, магазини, вони були набагато раніше проінформовані про те, що буде відбуватися з цим всім законом, і вони вже там поміняли складники, чи я не знаю, як, як у них це все відбувалося, але зараз можна купити, тобто немає такого, що там дефіцит. От, наприклад, торгова марка Trendy, яку я люблю, до речі, я не впевнена за Ось цей гель-лак, який я собі робила, тому що всі бутилочки, які в мене є, вони ще з цим складником. Тобто, от я приїду і займуся тим, що просто буду все викидати. А є чотири бутилочки, вони білого кольору, і в складнику я не знайшла цього, в складі не знайшла цього забороненого складника. Тому, можливо, можливо, і нема, і в мене вже є чотири <laughs> гель-лаки. До речі, ще там, по-моєму, є якийсь український бренд, в якому немає цього складника, але я не пам'ятаю, Валері чи, чи щось, хтось там, хтось там щось таке казав. Але знаєте, що ще дуже важливо? От, наприклад, в Німеччині дуже багато азіатських салонів. І е, я взагалі не розумію, вони, наприклад, вони там купують матеріали десь там на Тему, чи де там на Shein, чи, чи ще десь там AliExpress. Вони взагалі знають про вихід нового, про те, що буде існувати новий закон, і як ці всі правила мають, е, мають діяти для всіх одинаково. І, коротше, <laughs> не знаю. Все дуже, дуже незрозуміло, знаєте. Будемо будем бачити, до чого це все призведе. Просто це я лише хочу сказати те, що утилізація цих всіх матеріалів має бути якась утилізація. Раз ви придумали закон, будь ласка, доставте в кожен салон якийсь там ящик з коробку, з куди це все має викинутися, тому що це дуже страшна, страшно велика кількість забруднення буде у навколишнє середовище, велика кількість матеріалу, який треба буде просто викинути. Тому якось так. Сподіваюся, що я все сказала, все, про що я думала, що я хотіла сказати, та про пломби, про продукти харчування. Багато, багато всього нелогічного, я думаю, хто, хто, хто в темі, той знає, що я маю на увазі, хто, хто близько не догадується, той справді думає, що воно так насправді дуже важливо. Я просто не розумію цієї е, градації. Наприклад, там в Європі не можна використовувати, а в Україні можна там, чи, чи, чи ще в якихось інших країнах. А, а там що, люди не живуть? А то що не люди, і вони мають право там використовувати те, що буде погано впливати на їхнє здоров'я. Може, приймайте якісь загальні норми для всіх, для всього, для всіх країн.
Це так само, як коли в нас був такий чарівний період, коли не можна було працювати довший час, я не буду називати, що маски сьогодні можна було носити, а завтра вже не можна. А ну, а, а як знати, що то вже завтра не можна носити? Сьогодні ти ще носиш, а завтра вже не, не треба носити. Ну, коротше, будем, будем бачити. Це те, про що я хотіла сказати. Так що напишіть, що ви чули, чи ви вже почали викидати, чи ви вже все викинули, чи ви не знаєте, про що йдеться. І буде дуже цікаво почитати, тому що насправді тема така достатньо багатостороння, <laughs> я б так її назвала.